Доброго дня, шановні колеги-партнери. Перш за все, я хочу подякувати нашим партнерам Асоціації ЄМА за нашу багаторічну співпрацю. І я впевнений, що і, і наша співпраця, і співпраця з вами, з нашими партнерами, клієнтами, вона дуже плідна з точки зору розвитку безготівкових платежів, забезпечення безпеки цих платежів, розрахунків, ну і виконання багатьох стратегій, які ми маємо, там стратегії cashless, стратегії подальшого руху в напрямку на європейської інтеграції. І, безумовно, я хочу подякувати Збройним силам України за сьогодні мирне небо над нами і в Києві, і за, за можливість бути в офлайні. Я не пам'ятаю, майже всі останні, да, наші події були в онлайні, і да, трохи треба якось е, потихеньку звикати до, знову до нової нормальності, що ми маємо нагоду спілкуватися в офлайні. Мій власний досвід – це третя за останній місяць подія, де я присутній, ну, не в якості спікера, а присутній, і це в офлайні, і да, до, треба, до цього треба звикати. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися і розказати про наше бачення майбутніх платіжних глобальних трендів і що це значить для України, для нас з вами, для тих, хто формує, розвиває, да, платіжний ринок країни. І ми зробили цього року такий дуже-дуже цікавий, корисний, я впевнений, звіт. Він називається The Future of Payments, майбутнє платежів. Почекайте десь п'ятнадцять-двадцять хвилиночок, а і на останньому слайді ви будете мати нагоду просканувати ку ар-код з посиланням на цей звіт, на всі ці джерела, які ми використовували для того, щоб цей звіт зробити. І для нас це дуже важливо, і сподіваюся, для вас. Ну і для того, щоб зрозуміти, що нас очікує в майбутньому, треба, ну, скажімо так, краще розуміти або розуміти, що ми маємо сьогодні. І не тільки в Україні, а в Європі, бо цей стратегічний шлях ми, ми, ми розуміємо, ми бачимо, да, і попередні колеги з Національного банку нас ще раз, да, так запевнили, що це, це той шлях, да, який у нас у всіх. І що ми бачимо, нас безумовно цікавить е, різні аспекти платіжних, платіжної інфраструктури, але не буду приховувати, що, безумовно, це стосується, перш за все, цифрової комерції, електронної комерції, як такий м, сучасний драйвер, майбутній драйвер розвитку безготівкових розрахунків. Перш за все, ми бачимо те, що мобільні розрахунки, використання мобільних пристроїв – це є такий сталий тренд вже. Причиною цього тренду є наше з вами, як користувачів, бажання мати більш простий, да, і більш зручний досвід в оплатах. А з іншого боку, сам, сам по собі наш досвід зараз, він не виглядає а, дуже зручним, бо з одного боку гравці електронної комерції, вони все більше і більше використовують різні платформи, а ми, як користувачі, теж використовуємо або різні платформи, різні пристрої, різні браузери, і дуже важко, да, зараз ось такої екосистеми надати зручний, уніфікований платіжний досвід. Також ми бачимо тренди на збільшення кількості альтернативних, ну, ми порівнюємо для себе з Mastercard, для нас все ж на картки – це альтернатива, тому альтернативних методів оплати, і це і якісь локальні на рівні країни цифрові гаманці, це глобальні гаманці, це впровадження так званих instant payments. У всіх, я впевнений, є розуміння, і ми можемо навіть власний досвід того, що ми бачимо, що відбувається вже багато років в сусідній Польщі. Наприклад, Блік, інші, інші технології, це потреба в так званих сервісах Buy Now, Pay Later і таке інше. Ну і, безумовно, аспект безпеки розрахунків, і це наш, це наш з точки зору консюмерів, користувачів, тому і він викликаний тим, що в нас поки що недостатньо довіри до того, щоб зберігати наші або карткові дані, або інші дані з мерчантами, і, і це теж досить такий суттєвий бар'єр. Що ми бачимо зараз в Європі, і це не, не, не статистика, це результати опитування, яке було зроблено, це Global Consumer Tracker минулого року. Ми бачимо, що да, майже вісімдесят відсотків європейців, вони вже активно користуються картками при розрахунках в фізичних магазинах. Порівнюючи з Україною, хочу сказати, що нема таких свіжих даних, але з власного досвіду ми бачимо, що вже досить давно частка безготівкових розрахунках по платіжних картках в Україні, вона дев'яносто плюс відсотків вже давно, і такий тренд на зростання, він зберігається. І в деяких, в спілкуванні з деякими партнерами ми бачимо, і вони це підтверджують, що частка безготівкових розрахунках вже шістдесят плюс відсотків гарантована, в деяких сегментах ми майже на рівні ось цих вісімдесяти відсотків. З іншого боку, якщо ми подивимось на онлайн розрахунки, то в Європі майже половина користувачів підтверджують, що вони досить вручну вводять дані картки. І це найнезручніший, найнебезпечніший спосіб онлайн-розрахунків, і це та перспектива, да, коли, куди направлені і, і наші зусилля для того, щоб зробити ці розрахунки більш зручними, більш, більш безпечними для користувачів. Ну і майже половина підтверджує, що вони вже сплачують безконтактно, а сорок відсотків говорять про те, що вони використовують мобільні платежі в широкому сенсі цього слова, це і онлайн, і офлайн. І повертаючись до e-кому, на жаль, тільки чверть європейців підтверджують, що вони зберігають дані своїх карток А, і це не те, що погано, але це ем, не дає такому швидкому розвитку технологій і сервісів, побудованих на підписках, рекурентних платежах і таке інше. І навіть двадцять відсотків зараз навіть в Європі при всьому там різноманітті е, технологій вони підтверджують, що вони сплачують е, готівкою при е, ну, так званий cash on delivery або pick-up, да, коли ми щось замовляємо, а потім фізично забираємо в локаціях. Ну і повертаючись до е, нашого е, The Future of Payment звіту, ви там побачите в ньому дев'ять таких трендів, які ми визначили. Ми їх, скажімо так, поділили на три групи, на три категорії. І перша з них – це переосмислення грошей. І це викликано тим, що вже зараз визначення грошей, воно змінюється, да, і до традиційного, тому, то, того, до чого ми звикли з вами, вже додається такі, як нетрадиційні активи, як дані, як криптовалюта або віртуальні активи, і навіть там цифрові товари. Да? І це ці нові е, типи активів, вони і змінюють те, як ми з вами будемо робити або вже робимо обмін цінностями. Да? Тобто це не звичайні гроші фіатні, до яких ми звикли, на якийсь там обмін на фізичний товар або на якісь послуги, і це, це інша вже історія. А, і в цій групі ми, я взяв для, для сьогоднішнього спілкування з вами такий тренд, як а, да, токенізований світ. А, ми з вами добре знайомі завдяки вже, да, в листопаді сімнадцятого року ми почали співпрацю, да, як країна з Гуглом, це був травень вісімнадцятого року, тобто майже вже шість років з Apple. Тобто ми з вами дуже е, знайомі з технологіями токенізації карток. А так нагадаю, що це по факту цей процес означає а, заміна того, того номеру картки, тих карткових даних, які у вас є, на так звані сурогатні дані. Нічого поганого в цьому нема. Да? Тобто це токен, цифровий токен, який а, в процесі а, оцифровки він з іншими даними передається або на ваш пристрій, або на смартфон, або на планшет, або на інший пристрій, або зберігається десь в хмарі для забезпечення зручних оплат в електронній комерції. Таким самим чином ми зможемо або вже маємо таку можливість і нагоду робити токенізацію, да, інших грошей, в, в такому розумінні, про яке я казав на попередньому слайді. І що цікаво, що по оцінкам експертів вже за чотири роки, да, в двадцять сьомому року, загальна, скажімо так, вартість, да, токенізованих активів, фінансових активів буде складати двадцять чотири трильйони доларів. Тобто це велика, велика сума і це такий великий потенціал а, в цьому напрямку. Є приклади, вже приклади, з якими, я впевнений, хтось з нас а, вже має власний досвід. Це приклад а, ен еф ті. Да? І незважаючи на те, що а, зараз ен еф ті це така, ну, десь волатильна, да, історія, тим не менш вже існує більше одинадцяти мільйонів ен еф ті об'єктів, і за минулий рік продажі предметів мистецтва, да, на ен еф ті платформах вже сягнула два і шість мільярдів доларів. І це такий вже існуючий приклад, як ми будемо, да, і токенізувати нові активи, як з ними робити, як це буде впливати на бізнес-стосунки. І ми вже говоримо про, наприклад, гібридні токени, які в себе будуть, наприклад, не тільки а, а, містити, наприклад, інформацію про платіжні інструменти, да, а деяку іншу інформацію. Це може бути інформація потрібна для ідентифікації, аутентифікації і, і, і таке інше, таке інше. Тобто це такий перший, перший тренд, який, ми впевнені, він, він буде розбудовуватися глобально. Інший – це, ми довго сперечались, як це перекласти на українську мову, а зупинились на універсальним. Універсальний wallet. Да? Ми з вами звикли, майже у кожного у вас, там в вашому пристрої є там або Apple Pay, або Google Pay, є застосунок вашого банку, ваших банків і таке інше. Це вже є в нашому житті, але подивіться, є прогноз, що за три роки, в п'ятдесят, в двадцять шостому році, більше половини а, операцій в об'єму, да, в грошах глобального ринку електронної комерції будуть, ми будемо робити, використовуючи глобальні цифрові гаманці. Якщо порівняти, де ми є сьогодні в Україні, то наша експертна оцінка каже, що десь третина, тридцять плюс відсотків вже операцій в електронної комерції ми з вами робимо, використовуючи е, токенізовані картки в Apple Pay і Google Pay. Так? А, і це, цей тренд, він дуже-дуже поєднаний з попереднім, з, з трендом токенізації а, різних, різних а, активів. А, і м, десь за два роки прогнозується, що кількість користувачів, да, цифрових гаманців буде більше, ніж половина населення на землі. А куди це рухається все? А, безумовно, зараз, а, коли ми кажемо про використання гаманців, воно дуже теж фрагментовано, бо, наприклад, там є гаманці для оплат, є гаманці для того, для зберігання якоїсь іншої інформації, і ми передбачаємо, що буде тренд поєднання, поєднання all-in-one, скажімо так. Є вже перші приклади в Сполучених Штатах, якщо я вірно пам'ятаю, або чотири, або п'ять штатів вже домовились з Це назва T S A, це транспортна агенція по безпеці, або агенція на авіаперевезень. Це по факту та агенція, яка перевіряє на безпеку, коли ми робимо, да, ну, чек-ін в аеропорту. Так ось вони вже погодили використання Apple ай ді, да, як інструменту для проведення цих, ну, перевірки а, і, скажімо так, ідентифікації а, пасажира. Це такий перший приклад. А інший приклад а, це а, анонс, який теж був десь місяць тому, про те, що це, це знову про Apple, ну але це так складається, що в ю кей незабаром з'явиться можливість бачити всередині гаманця Apple Pay, да, ваш залишок по рахунку тої картки, яка зберігається в Apple Pay. Чому ю кей? Це перший приклад, якщо я пам'ятаю, коли щось новеньке з'являється в цих таких фінансових платіжних сервісах від Apple. Це завдяки другої частини, да, сьогоднішнього нашого івенту. Це про відкриті фінанси, це про відкритий банкінг. Те, то чому в ю кей вже є ця інфраструктура, да, і Apple а, мав можливість ось так от зробити і поєднати завдяки е, існуючій е, інфраструктурі відкритого банкінгу, е, під'єднатися, да, до банків і мати можливість е, показувати залишок на рахунку. І це приклади е, того, як це буде розвиватися. По факту сьогодні, да, якщо ми кажемо про е, такі універсальні глобальні цифрові гаманці, е, ми згадуємо, що ну, да, там вже згаданий Apple Pay, Google Pay, Alipay, WeChat, PayPal, Amazon Pay і так далі. Так, це, це дійсно так і є, але є е, вже тренд, е, коли банки починають конкурувати, да, з цими гігантами на, в цій сфері, і я впевнений, що розбудова відкритого банкінгу надасть ще більше можливостей вам для побудови дійсно ось таких супер-еп, да, які стануть е, реальними конкурентами глобальним гравцям. Окей, рухаємося далі. Інтелектуальний досвід. А, ну, важко здивувати українців тому, як ми зараз розраховуємося. Я тут трохи повернусь до офлайну, розраховуємося в офлайні, да, якими методами. А, окей, може ми не були першою країною, але зараз там багато прикладів, коли ми використовуємо такі, скажімо так, онлайнові інструменти, онлайнові методи для розрахунку в офлайні. Да, там ці майже на кожній заправці ви можна з додатку кю ар там розрахуватися, там навіть не виходячи з машини. Я завжди користуюсь, наприклад, Сільпо, да, там сплачую кю ар на касі, поки я там складаю там те, що я купив, вже, вже є, де, є розрахунок, є оплата, і тільки треба почекати чек. Те, що впровадили колеги з Монобанку, з Experience, да, там, як ми зараз платимо в кафе, в ресторанах.
А, і це а, гарні приклади того, як поєднуються ці фізичний, да, і цифровий світ, і, скажімо так, наскільки, який новий досвід у нас з точки зору оплат, тим не менш, а, по факту а, безготів-, безконтактні, вибачте, оплати, вони продовжують грати важливу і, як на мене, критичну роль. Да? Тобто за пару років там прогнозується, що загальна об'єм, да, там, розрахунків, безконтактних розрахунків постмережі глобально буде майже там десять трильйонів доларів. Да? З одного боку, а з іншого боку, вже зараз майже третина таких розрахунків глобально по світу здійснюється за допомогою цифрових гаманців, там Apple Pay, Google Pay, інших рішень. І тут я хочу зупинитися на українській статистиці. тридцять два відсотки. Да? Що ми маємо в Україні зараз? По останнім даним, за третій квартал цього року, по даних, які має Mastercard, те, те, що було опрацьовано, спроцесовано Mastercard в Україні, шістдесят плюс відсотків оплат в фізичному рітейлі ми в фізичному середовищі ми з вами робимо завдяки а, цих цифрових гаманців, тобто Apple Pay, Google Pay, інші рішення, як Garmin, Xiaomi і такі інші. шістдесят плюс відсотків. Да? Якщо на передостанньому слайді ви побачите загальну картину по Україні, ну, це шістдесят плюс відсотків від загальної кількості наших офлайн платежів. І це майже топ того, що є зараз у світі. Україна постійно, незважаючи на ковід, незважаючи на війну, на двадцять місяців війни, Україна тримається в топ десять країн світу, да, по цих показниках і топ п'ять країн в Європі. А, і ми, безумовно, лідер, і я пам'ятаю багато розмов з європейськими колегами, які не могли ніяк зрозуміти, як ми за там, два-три роки, да, майже з нуля, маючи багато на ринку контактних карт, навіть карток з магнитною смужкою, як ми зробили ці такі quantum leap по факту, да, і зараз а, маємо ось такі а, показники. Що нового може бути в фізичному acceptance? Наприклад, ось є така нова технологія, Ultra Wideband Technology, яка дозволяє, наприклад, мати комунікацію між користувачем і, ну, скажімо так, магазином, його терміналом. Як ми звикли, вони всі там два-чотири сантиметри, а на відстані до двохсот метрів, да, що дозволяє розпізнати, зрозуміти там користувача, хто він є, там, Да, ще він не, не зайшов в крамницю, наприклад. Я пам'ятаю експерименти, які були в Польщі, може, ви теж з тим а, мали такий власний досвід. Я не пам'ятаю, або це був М-банк, або Аліор, коли вони, коли починалась ера безконтактних карток, вони ставили такі рамки на вході в відділення банку, да, щоб, скажімо так, спіймати користувача, коли він тільки зайшов, да, в відділення, і потім, да, мати таку персоніфіковану розмову, персоніфіковане спілкування з користувачем. Я впевнений, що ці технології теж дадуть нам таку можливість. Що може бути ще в офлайні? Це біометричний чекаут. Ми звикли, що біометрія – це для нас інструменти верифікації, аутентифікації, але зараз ми бачимо, що є попит, є розуміння у споживачів, майже вісімдесят відсотків кажуть, що вони хочуть змінити, да, і вони змінять ці, таку оплату, да, і перейдуть з традиційної, а, і що вони вважають, що да, це буде такий головний метод, як ми будемо сплачувати десь там на протязі десяти років. Ну і останній такий напрямок трендів – це таке стале майбутнє. Да? А, безумовно, соціальні тенденції, тенденції навколишнього середовища, зараз там і тематика E S G, вона, ну, починає домінувати, да, в багатьох сегментах, в багатьох компаніях. В Mastercard це, це теж такий сталий тренд, вже ми маємо ініціативу Priceless Planet Coalition. Ми маємо зобов'язання наше власне щодо знизити, зробити так званий low emission к дві тисячі п'ятдесятому року. Ми маємо так званий карбон-калькулятор. Це все рішення, на які ми використовуємо в співпраці з нашими партнерами і в своєму бізнесі, направлені на те, щоб, да, там, відповідати цим викликам в тематиці E S G. А повертаючись до важливості цієї теми, це те, що буде дуже важливим в співпраці, в партнерстві в майбутньому. Якщо ця тематика E S G не є стратегією, яка а, розроблена, наприклад, на борді, да, але не втілена в продукт, то як цей продукт розроблений, то які, як цей продукт впроваджується, то це буде е, суттєво впливати на корпоративні стосунки. А, Але е, тут я взяв такий е, для мене більш цікавий тренд, пов'язаний з, так скажімо, вбудованою довірою. Да? І він пов'язаний з проблематикою кібербезпеки. Це такий важливий напрямок, да, і безпеки розрахунків в тому числі. Сім з десяти користувачів вважають, що компанії, з якими вони працюють, не роблять достатньо для збереження їх інформації. Це постійна тема, да, там, проблематики втрачання даних і таке інше. І майже шістдесят відсотків кажуть, що вони не будуть робити бізнес з компаніями, в якій була проблематика з кібератаками в, за минулий рік. Як ми це бачимо на боці Mastercard, це захист не тільки платежів, да, це захист не тільки фінансів, да, нам це треба вийти за рівень карткових розрахунків, а, обслуговування всі, ну, всього спектру фінансових операцій. Це взагалі, скажімо так, кібергігієна, да, і це стратегічне розуміння, що це повинно бути таким а, критичним стратегічним напрямком а, в будь-якої компанії, чого те, що ми спостерігаємо, на жаль, сьогодні в Україні нема. Ну і ще раз хочу нагадати, да, в звіті, сподіваюся, та, він вам буде дуже цікавий, ви, да, знайдете більше, більше деталей, інші тренди, і це такі три напрямки, да, переосмислення грошей, да, це такі інтелектуальні досвід і це е, стале майбутнє. Ну і останній слайд про Україну. Не, не, не можу не сказати, де ми є. З точки, і це для мене така кореляція з тими трендами, про які я вам сьогодні розповідав. Перш за все, шістдесят відсотків – це те, як збільшується кількість оплат за допомогою технологій, да, електронних цифрових гаманців в Україні в порівнянні з минулим роком. І це дуже багато, і ми зараз бачимо а, історичні, да, там такі пікові дані, а, перш за все, і в, внутрі України, і з, в транскордонних переказах. Україна майже вже сьогодні повністю безконтактна країна, якщо ми кажемо про офлайн-бізнес. дев'яносто шість відсотків – це те, що ми бачимо по результатах, да, третього кварталу в Україні. І пам'ятаєте, я казав, шістдесят плюс із них – це а, безконтактні розрахунки за допомогою цифрових технологій. Ну і повертаючись до цього аспекту довіри, з наших ресерчів ми бачимо, що більш половини користувачів, да, вони кажуть, що вони, вони готові повністю перейти в digital відносини з банками, і це теж для нас такий дуже-дуже важливий показник довіри в, в цьому напрямку. Ну і те, що я вам обіцяв, скануйте ку ар код, вивчайте наш досвід, наш звіт, і дуже дякую вам.